Ой, як сяду вишивати те, що я сама захочу, я утримаю кукуху, у гніздечку заохочу. Може, я візьму китайця з нанесеною канвою, а як бісеру захочу, ВДВ ось під рукою. Як захочу гобелену, Лука-С стане в нагоді, в Летістіч чудові схеми, бек я вишию поволі. Серце хоче раритетів, то придбати допоможуть, а дизайнерки натхненні новинками приворожать. Розвудмен Риді менше з мене теж лежать в запасах. Там валяється і панна, захочу — повишиваю, захочу — спалю на свято. Я сама це все купляла, то сама собі дам раду. Цвайгарт, Мілхіл, Теліоліс є однаково токсичні. Саме так токсичні Тея, Мірабілія і Когут. Не шукай ефірних цапів. Думай, люба, головою. Постривай, моя кукуха, заспокійливого вдосталь. Кожен хрестик намистина, то сучасна медицина.